Розглянемо роботу електричних кіл електровоза ВЛ11м5 при роботі на позиціях ослаблення збудження. З провода Е301 через замкнені контакти АЗВ В20 проводом 502 через замкнені контакти АЗВ В30 отримає живлення провід номер 501. З провода 501 живлення буде поступати до контакторних елементів 115, 116. Через замкнені контакторні елементи 115, 116 валу ослаблення поля живлення з провода Е531 буде поступати на замкнені зворотні блокувальні контакти контактора К23 в режимі рекуперації перехресного збудження і проводом 579 живлення буде поступати через замкнені обернені блокувальні контакти датчиків буксування ДКБ1, ДКБ2 по проводам 539 та 543 на вмикаючі котушки контакторів ослаблення поля К33, К34 проводом 450 через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні моторний 500 провід, корпус електровоза, мінусове батарейне коло. При цьому контактори К33, К34 вмикаються. Вмикаючись, вони замикають не тільки свої силові контакти, а також свої блокувальні контакти, що буде підготовлювати коло при роботі на позиціях, оскільки контакти 115-116 працюють тільки на першій позиції ослаблення поля. З провода Е301 через замкнені контакти АЗВ В20 отримає живлення провід номер 502. Із провода номер 502 живлення буде поступати на замкнені контакторні елементи 117, 118 валу ослаблення поля контролера машиніста. З провода Е538 живлення буде поступати на замкнені обернені контакти реле високої напруги РН10 секції А і проводом Е534 через замкнені обернені контакти реле перевантаження тягових двигунів 1-2 РТ-35 секції А. Проводом 540 на замкнені контакти обернені реле перевантаження тягових двигунів РТ-36 секції А. Проводом 549 на вмикаючу котушку реле буферного захисту проміжного реле РП-18 секції А, 500 провід, корпус електровоза, мінусове батарейне коло. При цьому РП-18 секції А вмикається і замикає власні контакти. В такому випадку з провода Е534 відбувається одночасне заживлення через зворотній блокувальний контакт контактору К61 секції Б. Даний контактор К61 секції Б буде вмикатися тільки в режимі рекуперації, але оскільки ми працюємо в режимі ослаблення поля, його обернений блокувальний контакт замкнений, а також через замкнений контакт проміжного реле РП-18 секції А Шунтується і дублюється живлення провода Е545. Через замкнені обернені контакти реле перевантаження РТ-35 секції Б, реле перевантаження першого другого тягового двигуна, по проводу 540 через замкнені обернені контакти реле перевантаження РТ-36 секції Б, 3-4 тягового двигуна відповідно, по проводу 549 заживлюється вмикаюча котушка проміжного реле буферного захисту РП-18 секції Б, 500 провід корпусу електровоза, мінусове батарейне коло. Обидва проміжних реле РП-18 вмикаються. Вмикаючись, вони замикають власні контакти РП-18. Із провода Е532 через замкнені контакти проміжного реле РП-18 по проводу 576 через замкнений блокувальний контакт контактора ослаблення поля К-33, по проводу 547 через замкнений блокувальний контакт контактора К-34 ослаблення поля, проводом Е531 дублюється живлення і стають на самозаживлення, вмикаючи котушки вентилів контакторів ослаблення поля К-33, К-34. При переході з першої позиції на другу через контакти 117-118 відбувається живлення контакторів К-33, К-34. Але також при наборі другої позиції відбувається замикання контакторних елементів 119-120 валу ослаблення поля із провода Е530 заживлюються котушки контакторів ослаблення поля К-35, К-36, 500 провід, корпус електровоза, мінусове батарейне коло. На третій позиції через замкні контакти 117-118 все ще заживлюються контактори К-33, К-34, що забезпечує роботу режиму ослаблення поля. А через замкні контактори 121-122 по проводу Е533 заживлюється вмикаюча котушка вентилів контакторів ослаблення поля К-37, К-38, 500 провід, корпус електровоза, мінусове батарейне коло. На четвертій позиції все ще через контакти 117-118 валу ослаблення поля контролера машиніста заживлюються контактори К-33, К-34, а через замикання контакторних елементів 123-124 по проводу Е535 вмикаючи котушки вентилів контакторів ослаблення поля К-39, К-40, 500 провід, корпус електровоза, мінусове батарейне коло. Розглянемо роботу силової схеми на прикладі паралельного з'єднання першого другого тягових двигунів. При цьому будемо розглядати всі позиції ослаблення поля. Від струмоприймача через дросель подавлення перешкод L1, замкні контакти дахового роз'єднувача РЗ1, через замкні контакти швидкодіючого вимикача ВБ1 секції А, через вхідні кабелі диференційного реле тягових ланцюгів РДФ1, через замкні контакти лінійного контактору К10, через замкні контакти реостатних кутових контакторів К20, К15, замкні контакти лінійного контактору К18, вмикаючи котушку реле перевантаження тягових двигунів 1-2 РТ-35, замкні контакти аварійного перемикача двигунів ПКД-1 в положенні нормальної роботи, Замкні контакти реверсора ПКР1 в положенні вперед секції А, обмотку якоря першого та другого тягових двигунів через замкні контакти реверсора ПКР1 в положенні вперед, на замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ1 в положенні моторний і доходимо ось до цього червоного вузла. Від нього живлення буде проходити двома колами. Перше буде проходити через обмотку збудження першого тягового двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ1 в положенні моторний, обмотку збудження другого тягового двигуна і через замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ1 в положенні моторний на замкні контакти аварійного перемикача ПКТ1 в положенні нормальної роботи у 49-й кабель. Друге паралельне коло буде підніматися вгору червоним кабелем на замкні контакторні елементи контактору К-33 ослаблення поля. І на першому шунті буде проходити через повний блок реостату ослаблення поля R3. Далі через обмотки індуктивного шунта L3 і буде виходити у кабель номер 47 на замкні контакти аварійного перемикача ПКД1 в положенні нормальний і у кабель номер 49. Якщо ми будемо працювати на другій позиції ослаблення поля, відбувається замикання контакторного елементу К35, і вже з кабеля номер 51 буде поступати живлення через контакторний елемент К35, шунтуючи частину блоку реостату R3. Відповідно, К37 замикається на третій і К39 замикається на четвертій позиції ослаблення поля. Слід зазначити, що у першій паралелі ми маємо тільки нечотні контакторні елементи. Чотні контакторні елементи, такі як К34 на першому, К36 на другому, К38 на третьому і К40 на четвертому, замикаються у другому паралельному колі, а саме у третьому та четвертому тяговому двигуні. Аналогічно відбувається схема роботи у секції Б. Коли 49-й кабель отримав живлення, то через шунт амперметру якоря 48-м кабелем, через замкні контакторні елементи п'ятого контактору групового перемикача ПКГ2, через замкні контакторні елементи гальмівного перемикача ПКТ1 в положенні моторний, 72-м кабелем на замкні контакторні елементи 6-го контактору групового перемикача ПКГ2 і 121-м кабелем живлення буде приходити на вихідні кабелі диференційного реле тягових ланцюгів РДФ1, 122-м через шунт лічильника тяги, 127-м шунт лічильника рекуперації, сотий кабель заземлювальні пристрої, мінусове рейкове коло. Ось таким чином в електровозі ВЛ11м5 працюють електричні кола ослаблення поля.